Прошу хліба. Такий напис 19-річний оператор безпілотника Максим на псевдомалюк побачив на засніженій землі розбитої Костянтинівки. Його виводила літня жінка. І зараз я прошу режисера показати це відео і безпосередньо реакцію самого нашого захисника, адже пізніше він дроном таки доставив продукти для цієї пані.
Костянтинівка, Костянтинівський напрямок. Дивимося, шукаємо кацапів, шукаємо і розшукуємо, роздивляємося всі уголки, роздивляємося всі куточки. Ну, от так я і побачив, до речі, цей напис. І побачив, що іменно писала бабуся на снігу, по-перше. І по-друге, писала не в сторону Російської Федерації, а іменно в нашу сторону писала, іменно в нас просила. Я, виходить, побачив надпис, сфотографував, по-перше. По-друге, вийшов на керівників, попросив дозволу на це все. Мені надіслали потім потрібні матеріали, тобто скид. І я скинув буханку хліба бабусі. Одне хліб, друге печиво, отак вийшло. Жалко бабусю, ну треба вивезти, треба допомогти. Ти розумієш, ти туди просто не дійдеш, ти не забереш ніяку ту бабусю, то вже як буферна зона.
У місті Костянтинівка на Донеччині залишається трохи більше 2000 людей. 3 місяці тому було близько 5000. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Тож, яка ситуація в Костянтинівці, як люди виїжджають звідти, чи є можливість евакуюватися? Ми будемо говорити з регіональною координаторкою з питань евакуації та соціальних перевезень в Харківській та Донецькій областях гуманітарної місії «Проліска» Ірина Панченко з нами наживо. Пані Ірино, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Ну, пані Ірино, насправді це відео розчулило всіх. Мені здається, що треба бути максимально жорстокою людиною, щоб не відчути емпатію до людей, які просто просять хліба, витопчуючи ці надписи на снігу, в мороз, в холод. Пані Ірино, яка ситуація зараз в Костянтинівці? От що ви можете розказати? Як люди виживають в цих умовах?
Ситуація в Костянтинівці значно погіршилась. На жаль, збільшилась кількість дронових атак, тому заїжджати на звичайному авто не можна, тільки на броньованому автомобілях. Вже 2 тижні, як звичайні волонтери не в'їжджають туди. Ми звертаємось за допомогою до військових або поліції. Також є такі випадки, коли люди особисто звертаються до військових або виходять, і потім ми їх забираємо на тому пункті, де можна, куди можна доїхати.
А скажіть, будь ласка, а в місті, от якщо говорити, люди ще залишаються, 2000 людей, за повідомленням влади, є світло, вода, газ, є їжа. Це тільки так, що дадуть військові, що привезуть волонтери?
Ну, тут не на питання більше буде до влади, бо я також володію такою ж інформацією, як і ви, то, що я бачу і то, що я чую від тих, хто евакуює, то великі проблеми зі світлом, з їжею на сьогоднішній день.
Угу. Скажіть, будь ласка, а хто зараз виїжджає? От це люди... Та, розкажіть.
Якщо ми говоримо взагалі про Донецьку область, то це виїжджають родини з дітьми, виїжджають маломобільні, люди похилого віку, звертаються до нас з проханням евакуюватися. Ми евакуюємо людей з Краматорської громади, Слов'янської, Дружківська, Миколаївська, Святогірська. Як вже відомо, то в Миколаївській, Святогірській громадах об'явлена примусова евакуація сімей з дітками, тому кількість заявок збільшилась.
А як ви бачите, активно зараз евакуюються люди з Донецької області? Чи все-таки це десь, ну, так, як і було? Та і які основні причини, чому люди залишаються, навіть якщо говорити про Костянтинівку?
Евакуація, на мою думку, евакуація залежить від кількості обстрілів. Якщо кількість обстрілів збільшується, то і заявок до нас надходить більше.
А якщо так говорити зараз, куди ви можете виїжджати? Так? Ви сказали, що в Костянтинівку, я так розумію, ви зараз вже не можете заїхати, тільки з військ...
Ні.
А зараз куди ви маєте можливість добратися?
Ми можемо заїжджати, я ж кажу, в Дружківську громаду, ми можемо заїжджати в Миколаївську, Святогірську, ну, звичайно, Краматорську, Славянську, звичайно, також заїжджаємо.
Ага. А які основні правила для людей, які залишають свої домівки через російську агресію?
Угу. А люди звертаються до нас на гарячу лінію з евакуації, вони просто залишають заявочку, і це основне правило залишити, і ми їх забираємо. Якщо сьогодні залишили заявку, то завтра ми приїдемо, їх заберемо.
А що люди беруть з собою? Що можна брати, що не можна брати?
Ми, як гуманітарна організація, яка здійснює евакуацію, дозволяємо людям все брати, що вони можуть з собою. І особисті речі, і тварин брати, і, ну, звичайно, дуже важливо взяти з собою документи. Це дуже важливо.
Наголошуєте на цьому?
Так, ми наголошуємо, проговорюємо це, що документи це обов'язково, ну не обов'язково, а бажано взяти з собою, якщо вони є, якщо вони не втрачені.
А що далі? От людина покинула.
А далі
Тата.
ми забираємо людину з дому і веземо її до Лозової. В місті Лозова знаходиться транзитний пункт, де людина реєструється як евакуйована, де вона може отримати гуманітарну допомогу, вона може отримати грошову допомогу. І далі на транзитному пункті в місті Лозова працює команда, яка займається логістикою, тобто допомагає людям евакуюватися далі. Також у нас, як в організації, є можливість надати евакуаційний автобус, щоб допомогти людям доїхати в інші області. У нас такий приклад був, і коли 10 людей звернулися до нас з проханням допомогти їм доїхати до Одеської області. Нами було надано евакуаційний автобус, і вони достатньо, і ми їх туди направили.
Куди найбільше люди їдуть після Лозової? Та? Це Київ, це, можливо, таке. Та-та.
Це Київська, Полтавська область, це є люди, хто і в Сумську навіть їдуть.
А з чим це пов'язано, вибір регіону, куди люди переїжджають?
На мою думку, це пов'язано з тим, де проживають їх рідні, де вони мають можливість орендувати житло. Бо ми всі знаємо, що, наприклад, в Харківській області вартість оренди житла значно нижча, ніж в Київській області. Тому люди вибирають по своїм можливостям.
А наскільки для вас безпосередньо, для людей, які займаються евакуацією, складний цей процес? І чи змінився він з 22-го року, зараз вже у 26-му році? Що помінялося?
Я вважаю, що процес евакуації суттєво змінився, бо сьогодні ми більше отримуємо заявок це маломобільних людей, людей з дітками, сімей з дітками, які не всі розуміють, куди їм їхати, що їм робити далі і як відбувається процес евакуації. Коли вони залишають нам заявку, то ми все роз'яснюємо їм їх процес. І я хочу наголосити, це дуже важливо донести до них, що буде далі, бо вони під час евакуації турбуються, а куди ми їдемо, а що ми будемо робити, а куди нас розселять. І це дуже важливо до них донести.
А от для вас особисто, що найскладніше в процесі евакуації залишається?
Це коли люди не виїжджають з віддалених сіл, а потім ситуація безпекова значно погіршується, і ми маємо велике бажання допомогти цим людям евакуюватися, і дуже важко буває доїхати до цих сіл, враховуючи безпекову ситуацію.
Можливо, зараз в цей період були які історії з евакуації, якими ви можете поділитися, які вас вразили або які вас надихнули, вас і ваших колег?
Хочу привести такий приклад. От двоє чоловіків в Костянтинівці, вони не евакуювалися вчасно і отримали поранення. Одному чоловіку відірвало ногу, а інший отримав поранення легень. Ці два чоловіка були доставлені в Дружківку в лікарню, де їм була надана перша допомога, а потім нами було також надана допомога евакуації з Дружківки лікарні до міста Лозова в лікарню. І от коли ми перевозили цих людей, бачити ту печаль в очах, яку вони відчувають, і ту боль, яку вони відчувають, це дуже важко. І це говорить про те, що дуже важливо прийняти вчасно рішення про евакуацію.
Але ви знаєте, ну, є такі багато повідомлень про те, що люди от виїхали з пекла, які прийшло до них додому, але потім за якийсь час вертаються. От у вашій практиці зараз повторюються такі історії, що люди просили про евакуацію, поїхали там, наприклад, в Полтавську, в Одеську область, і потім знову вертаються, і за якийсь час знову дзвонять до вас.
Так, на жаль, така практика є, і ми з цим стовкуємося кожного разу, кожного дня. Це пов'язано з тим, що людина не може прийняти ситуацію, що їй треба покинути свою домівку, і вона не може знайти своє місце в іншому регіоні, будемо так казати. Їй здається, що у своєму домі краще. Але, як показує ситуація, а коли вона повертається, вона звертається до нас ще раз, і ми їй допомагаємо. Але евакуювати нам становиться все важче і важче у зв'язку з тим, що безпекова ситуація погіршується кожного дня.
А чи можна якось на законодавчому рівні, от на вашу думку, так, привести це в якісь, ну, правила? Якщо вже тебе евакуювали, то вже будь добрий, ну, залишайся там, де спокійніше. Тому що, крім того, що ця людина наражає на небезпеку себе, так ще й наражає на небезпеку волонтерів, людей, які займаються евакуацією. Має бути якісь законодавчі норми, приписи. От як ви бачите? Можливо, зверталися вже до народних депутатів, говорили з ними про це.
На мою думку, держава турбується про це питання, але, як показує наша практика, то люди знаходять різні варіанти, як повернутися. Вони повертаються і полями, лісами повертаються до своєї домівки, а потім до нас звертаються, щоб ще раз їх евакуювати. Тому це питання дуже актуальне і важливе, і я ж кажу, держава максимально робить все для того, щоб вони не повертались, але людина знаходить різні варіанти. І, на жаль, з такою практикою ми стовкуємося кожного разу.
А що ці люди потім кажуть вам, от коли ви приїхали за ними другий раз, вже ризикуючи більше своїм життям і здоров'ям, от що вони вам кажуть? От вони відчувають якусь відповідальність хоча б перед вами?
Кожний раз це кожний окремий кейс, бо людина каже про те, що хтось забув якісь речі дуже важливі для неї, і вона хотіла повернутися. Хтось каже, що свій дім краще, і мені там, ну, я відчуваю себе набагато комфортніше, ніж в іншому місці. Тому кожна людина знаходить якесь пояснення і, на жаль, не завжди турбується або думає про волонтерів, які їм допомагають.
А скажіть, будь ласка, зараз евакуація сімей з дітьми. От стало менше, люди вже виїхали завчасно, подумали про своїх дітей. Чи ні?
Ні, я хочу сказати, що, на жаль, ні. Навіть коли примусова евакуація з дітьми оголошена, не всі родини виїжджають. Вони дотягнуть до останнього і знаходять якісь пояснення. У нас є психологи в нашій організації, які займаються мотивуванням, вони працюють з родинами, вони пояснюють, чому їм потрібно виїхати, пояснюють умови, куди вони будуть їхати, і також пояснюють, наскільки це важливо для дитини, і турбуватись важливо про дитину. Але не всі батьки це розуміють і вчасно розуміють і погоджуються на це.
Добре, а от найпоширеніше, чому вони не їдуть з дітьми, де відбуваються постійні обстріли? От що вони аргументують?
Це мовний бар'єр, це може бути робота, яка їх тримає, і це нерозуміння, куди вони будуть їхати.
Тяжко вдається переконувати вашим колегам-психологам?
Різні випадки, якщо людина відкрита і вона турбується про своїх дітей і готова на якісь зміни, то це легко йде легко на контакт, то це легко донести до неї, вона прислуховується. Якщо людина закрита, вона має тільки свою думку, то наші психологи тоді можуть і навіть і два, і три рази приїжджати до такої родини, щоб все-таки донести до батьків, що це дуже важливо евакуюватися.
Пані Ірино, а чи вистачає вам волонтерів в організації для евакуації? Чи шукаєте ще людей, які будуть вам допомагати? Скільки часу проходить від моменту подачі заявки, коли ви можете приїхати за людиною?
Нам хватає і персоналу, і хватає і ресурсів, бо у нас є така можливість евакуювати і спеціальними евакуаційними автобусами, і легковим транспортом. Також у нас є евакуація спеціальним медичним транспортом у супроводі лікаря. Ми можемо допомогти родині евакуюватися в любу точку України, якщо в цьому є потреба. Ресурсів нам достатньо. Якщо людина звертається до нас за евакуацією, наприклад, сьогодні, то завтра ми вже її зранку заберемо.
Пані Ірино, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякую вам і вашим колегам за вашу роботу. Нагадаю, з нами була регіональна координаторка з питань евакуації та соціальних перевезень в Харківській та Донецькій областях гуманітарної місії «Проліска». Говорили про ситуацію, зокрема в Костянтинівці. Ірина Панченко була з нами наживо. Пані Ірино, дякую вам за все.
І вам дякую.
Спокійного вечора, бережіть себе.
Дякую.